Фармадол. Забудь про головний біль.
Надсилаю вам доповідь морського міністерства про Ялту. Якщо оберуть це місце, було б добре мати кілька есмінців, на яких ми могли б жити в разі потреби. Однак, думаю, Сталін приготує нам хороші умови на узбережжі. Ви вже придумали, як назвати цю операцію? Якщо ні, я пропоную «Аргонавт».
Писав прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль президентові США Рузвельту в січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Так і сталося. Американці оселилися у Лівадійському палаці. Британцям надали Воронцовський у сусідній Алупці. Адже колишній власник цього замку, князь Михайло Воронцов, був сином посла Російської імперії в Лондоні. Резиденцією радянських учасників переговорів став Юсуповський палац у Кореїзі. Зустріч увійшла в історію як Ялтинська конференція. Проте за межами помпезних резиденцій для переговорів був післявоєнний, майже зруйнований та безлюдний Крим, з якого депортували майже двісті тисяч кримських татар. Черчилль – прем'єр-міністр Британії, Рузвельт – президент США та Сталін – вождь ес ер ес ер. Зібралися на початку лютого на Кримському півострові, аби поставити символічну крапку у Другій світовій війні. Але по факту це був буквальний поділ Європи. Організацією і підготовкою зустрічі займався тогочасний керівник ен ка ве ес Лаврентій Берія. Він залишився в тіні цієї зустрічі, і його майже не знайти ні на відеокадрах, ані на фотографіях. Проте Берія був усюди, де відбувалися ключові перемовини. Майбутній радянський міністр закордонних справ Андрій Громико, який під час конференції був молодим дипломатом, згадував, що Рузвельт якось запитав у Сталіна, хто такий Берія.
Хто такий Берія? Це наш Гіммлер.
Відповів генсек і усміхнувся. До речі, про самого Сталіна після конференції у своїх мемуарах написав Черчилль.
Сталін справив на нас найбільше враження. Коли він входив до зали, усі, немов по команді, вставали і тримали чомусь руки по швах. Одного дня я вирішив не вставати. Сталін увійшов. І ніби потойбічна сила підняла мене з місця.
Ялтинська конференція тривала з четвертого по одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На ній лідери ес ер ес ер, США і Великої Британії обговорили завершення війни, а також прийняли ряд основних рішень. Розділити Німеччину на окупаційні зони, розпустити її армію, ліквідувати нацистську партію, покарати воєнних злочинців, а також репарації, п'ятдесят відсотків яких мав отримати ес ер ес ер, але за суму тоді не домовилися. Сталін хотів нереальні на той час двадцять мільярдів доларів. Також тоді була підписана декларація про звільнену Європу, що передбачала право союзників допомагати звільненим народам. Але по факту це був розподіл зон впливу.
Ес Ер Ес Ер отримав вплив на Східну Європу. Лідери США та Британії розуміли наслідки, тому обережно приймали ключові рішення. Їхніх поглядів зовсім не розділяв Сталін. На запитання Черчилля, як будемо домовлятися з католицькою церквою стосовно Європи, генералісимус відповів.
А скільки в папи римського танкових дивізій?
Питання, які обговорювали керівники трьох держав, безпосередньо торкалися і України, насамперед повоєнної долі Львова. Це тільки в радянських підручниках з історії удавали, ніби з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Львів став радянським і крапка. Звичайно, за виключенням кількох років німецької окупації. Насправді все було складніше. Президент США вважав, що Львів був захоплений Сталіним у результаті злочинної змови з Гітлером. Черчилль підтримав цю позицію, але Сталін виступив категорично проти. Ще одне рішення, яке стосувалося України – створення ООН. У справі створення ООН було ухвалено скликати конференцію на квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в США та запросити як членів-засновників Україну та Білорусь. Це був факт визнання української державності на міжнародній арені. сімдесят вісім років минуло після Ялтинської конференції, але ще й досі ця зустріч оцінюється як найбільший успіх радянської дипломатії й особисто Сталіна. Подія, яка поставила крапку у Другій світовій і дала початок холодній війні. А створений у Ялті біполярний світ та жорсткий розподіл Європи протримався майже півстоліття.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.